Glory to heroes! Glory to heroes! Ukraine is Europe! Ukraine is Europe! We are Ukraine! We are Ukraine! We are Europe! We are Europe! Ukraine, freedom, dignity, victory! Ukraine, freedom, dignity, victory!
Ми вітаємо і дякуємо за солідарність представникам Болгарії, Грузії, Естонії, Ірландії, Іспанії, Латвії, Литви, Молдови, Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини, Франції, Федеративної Республіки Німеччини, Чехії.
Move, move, move! I cannot take a picture. Move, move, move!
Все, давайте, давайте. Направо, направо. Направо.
На тих місцях загинули кращі сини українського народу за гідність, за волю і незалежність України. Зараз усі представники українських церков, релігійних організацій здійснять чин молитви за мир.
И сотвори им вечную Пам'ять.